Сьогодні ДеньВчителя. У нас є багато прихожан, вчителів і прихожанок. Дай Бог вам, вчителі, сьогодні здоров'я, терпіння. Це великий талант від Бога бути вчителем. Це можна бути грамотним дуже, але нікого нічого не навчити. Ти тобі, а вчителем сьогодні бути подвиг. Знаєте, батьки кажуть, слава Богу, що школа, вже пішли в школу. Слава Богу, що в саді вже ми самі не витримуємо своїх дітей. А вчителям ставимо претензії, бо вони повинні до них відноситися дуже-дуже добре, дуже терпеливо. Но ми повинні співпрацювати, браті і сестри, з вчителями. Колись в наші часи завжди батьки наказували нас, чому ми не слухали вчителів. А сьогодні вчителі наказуємо, чому вони так до наших дітей відносяться. Давайте думати про те, що це теж люди, теж мають свої сім'ї, так, мають свої характери, мають свої немочі, мають своїх любимчиків, як ми знаємо, все буває. Але вчителі – це ті люди, які навчають грамоті, навчають їх для того, щоб вони стали чуть-чуть іншими, мудрішими. І нехай Господь пошле їм благодать, і сили, і здоров'я, і мудрості бути тими вчителями, які би не тільки тимчасово навчали, але навчали також і духовно. Дай Боже, щоб вчителі мали декілька хвилин для того, щоб розказати про духовне життя, яке є вічне життя. Нехай Господь пошле їм здоров'я, радості, довгі років життя. Храни вас всіх Господь.